Американська авторитетна газета The New York Times написала, на мою думку, дуже цікавий матеріал стосовно того, чи будуть миротворчі сили після припинення війни в Україні гарантом безпеки для України. Що для цього потрібно, чи зможе Європа самотужки це зробити? І висновок дуже простий, що Європа не зможе на сто відсотків гарантувати безпеку Україні без американської підтримки, зокрема протиракетний щит, розвідка, супутника розвідка. І в цьому сенсі, на мою думку, дуже хороший варіант як гарантії безпеки України після припинення війни на найближчий час. Ну, про це написав і сказав професор, почесний професор військових досліджень Королівського коледжу Лондона Лоуренс Фрідман. Він назвав це такою версією моделлю дикобраза, який передбачає ця модель, варіант цей, що необхідно надати українським військовим Збройним силам України необхідну, всю необхідну кількість зброї, а також навчати, я так розумію, розміщення певних навчальних центрів і таким чином продемонструвати Росії, щоб вона не намагалася знову почати агресію проти України. Бо якщо говорити про необхідні там сто п'ятдесят тисяч, як казав Володимир Зеленський, двісті тисяч, це, ну, на сьогоднішній день це нереально в найближчій перспективі.